Війна вилікувала від ковіду – доволі популярне зараз твердження. Утім, прогрес у статистиці захворюваності доводить зворотні. Ковід нікуди не подівся, а отже заходи безпеки для уникнення зараження досі актуальні. Ми поцікавилися у чернігівців, чи дотримуються вони загальновідомих антиковідних норм і яка їхня думка про ковід в умовах війни.
В поликлинику я сегодня ходила, так одевала, там требуют. А так отдельно.
А не боїтеся захворіти?
Да не, мы привились, будем надеяться.
Не дотримуюсь я. Ну, кто его знает, да. Еще ж пока. Не, ну кто-то говорит там по радио там или слышишь. Так как-то не дотримуемся, да и все.
У людних місцях так дотримуємось.
Звичайно, не цілуюся з чужими жінками.
Ковідом не хворіли, можливо. <laughs> Ми не знаємо.
Не хворіли.
Дві вакцини є, робилися ще вони в...
Коли перша хвиля була, там робили вакцини, ми теж зробили.
Так, зараз не до вакцин. Ну, якось вони вже відійшли на другий план.
Да.
В лікарнях знаю, що з 15-го ввели вже там всі в масках, там все строго. А так, ну, ви ж самі бачите.
Да, зараз трішки на інше звертаємо увагу, інші реалії життя.
Я не вакцинований і заходів не дотримуюся.
Якщо чесно, то ні. <laughs> Взагалі маски не ношу, нічого взагалі. Ну, але дистанцію так тримаю. В магазинах там або в людних місцях так, дистанцію тримаємо. Бо я трошки навчилась за кордоном, бо там зараз з цим також вже почалось як нова хвиля, і так, воно трошки є. У мене була бустерна доза вакцинації, але зараз вже закінчився термін.
Та хоч для більшості чернігівців сьогодні ковід радше відгомін минулого, ніж серйозна загроза, стара звичка тримати маску при собі досі актуальна.
Конечно, надо. Я за это буду тестироваться. Здесь просто нигде не требуют еще, кроме поликлиники.
Не, ну требуют, да, требуют, не требуют.
А так с собой не, у меня есть. О, будь ласка.
Безперечно, зараз ковід для українців, певне, наймізерніша з усіх наявних проблем. Утім, не варто нехтувати правилами безпеки, адже для перемоги над ворогом нам усім потрібні сили та здоров'я.